Звивистий та тернистий, але рука об руку – так можна охарактеризувати шлях відносин України і Північно-Атлантичного альянсу. Початок з дев'яностих, продовження сьогодення. Як змінювались відносини Україна-НАТО впродовж майже трьох десятиліть, розкаже Анна Брикова. Дивимось.
Ми стаємо повноправним членом міжнародної сім'ї.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Україна незалежна, але й досі шукає своє місце у геополітиці. Саме у цьому році встановлюють перші відносини з НАТО. Приєднуємося до Ради Північно-Атлантичного співробітництва. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Україна першою серед пострадянських держав укладає договір з НАТО в межах ініціативи «Партнерство заради миру» і підтримує ініціативу держав Центральної та Східної Європи щодо вступу до НАТО.
Ми дуже цінуємо відкритий характер участі у програмі.
На новий щабель відносин Україна-НАТО вийшли вже за президентства Леоніда Кучми. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на саміті Альянсу у Мадриді підписали хартію про особливе партнерство НАТО та України.
Хотів би подякувати вам, шановний пане генеральний секретар, усім лідерам держав Альянсу за підтримку ідеї встановлення особливого партнерства Україна-НАТО.
У Києві відкрився Центр інформації та документації НАТО, а у штаб-квартирі НАТО з'явилось українське представництво. Співробітництво набирає обертів.
Україна працювала з НАТО на основі а, такого двостороннього, назвемо це, форуму, який отримав назву, інституційну назву Комісія Україна-НАТО. Напряму, ясно, рішуче Україна заявляє про прагнення інтегруватися до НАТО в травні дві тисячі другого року.
Тоді ухвалили стратегію щодо членства, і Україна вперше відверто заявила про безперспективність позаблокового статусу, хоча згодом Кучма і відмовився від цього, ймовірно, під тиском Москви. Далі естафету активно підхопив вже президент Віктор Ющенко. За його каденції співпраця з НАТО активізувалася. У дві тисячі п'ятому році підтримати прагнення викликались і США.
Я прихильник ідеї членства України в НАТО.
Але водночас президент США Джордж Буш зазначив, що для вступу в Альянс треба спершу відповідати низці критеріїв, над якими Україна невпинно працювала, сподіваючись на політику відкритих дверей НАТО.
Будь-яка країна може приєднуватись до будь-яких блоків. Блок, у свою чергу, НАТО каже, так, ми підтримуємо те, що написано, ми за, ми за. Ви можете приєднатися, але, але у вас не проведені реформи політичні.
І кожна країна проходить через реформацію, коли їй дають дорожню карту, план дій щодо членства. Україна теж подала заявку на П Д Ч і вже у дві тисячі шостому році натрапила на опір всередині країни. Тодішній прем'єр Віктор Янукович і його партія регіонів заявили, що говорити про П Д Ч зарано, адже українське суспільство ідею не підтримує. Утім, вже на початку дві тисячі восьмого зі зміною уряду заявку таки було направлено. І, затамувавши подих, Україна чекала саміту у Бухаресті. Його називають одним із найголовніших в історії відносин з Альянсом. Тоді і Україна, і Грузія отримали відмову у П Д Ч.
Але водночас і запевнення, що обидві країни обов'язково стануть членами НАТО.
Це є політика, це є компроміс, це є бажання, знаєте, терпимо проілюструвати і повагу до різних обставин, які пов'язані з українським членством у цій організації.
Обставиною без сюрпризів стала Росія. Та ще з дві тисячі шостого року неодноразово виступала з попередженнями для Заходу. Мовляв, розцінить таке розширення альянсу як загрозу. Перед Бухарестським самітом сипати погрозами у Румунію прибув особисто Владимир Путін.
Появление на наших границах мощного военного блока, действия членов которого регулируются в том числе и статьей пятой Вашингтонского договора, будет воспринято в России как прямая угроза безопасности нашей страны.
І подіяло це, на думку експертів, на Німеччину і Францію, країни, які відмовили Україні у П Д Ч.
Він же ж використовував ядерний шантаж. І цей шантаж працював. І Захід казав, та ну, навіщо нам ядерна війна? На той час е, Захід ставився до Росії як поважного міжнародного партнера, як члена Радбезу ООН, великої ядерної держави.
Наступні роки можна назвати смутою, адже до влади прийшов Віктор Янукович, який і не приховував свою позицію.
Сьогодні це нереально для нашої країни.
Закони скасовувались, в Україні знову оголосили позаблоковість, курс з євроінтеграції перетворився на відвертий проросійський вектор.
Янукович сильно зашкодив е, курсу України на Захід узагалі, я би сказав, не лише до НАТО, але й до Європейського Союзу. Е, Своєю насамперед політикою внутрішньою, е, переслідуваннями опозиції, мас-медіа. Це блокувало наші переговори з усіма демократіями. Наші партнери на Заході просто не розуміли, що Україна хоче, але точно розуміли, що не йдеться про співпрацю будь-яку з провідними західними країнами.
Аж допоки громадське невдоволення не вибухнуло Революцією Гідності. З дві тисячі чотирнадцятого Україна відновила свою боротьбу за членство у НАТО. І сам Альянс зайняв партнерську позицію у підтримці нашої країни під час нападу на неї Росії. Були внесені відповідні зміни до Конституції, а на саміті у Брюсселі у дві тисячі двадцять першому році НАТО навіть повернулося до рішення саміту Бухарест дві тисячі вісім.
Двері НАТО досі відкриті. У мене немає точної дати, але ми й надалі будемо підтримувати євроатлантичні прагнення України.
І підкреслили, що Росія і її думка для Альянсу неважлива. Утім, і під час саміту у Бухаресті у дві тисячі восьмому і далі, навіть вже після агресії Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому, Захід намагався уникати ескалації і не провокувати Росію, кажуть експерти. Деякі країни-члени Альянсу і досі живуть з таким страхом. Українська ж дипломатія і найближчих союзників, до прикладу Польщі, апелює.
Можливо, якраз Росію і провокувало те, що НАТО не відважилося з дві тисячі восьмого року відповісти Україні взаємністю. Коли Путін довідався, Про ось цю слабку рису НАТО, про страх НАТО щодо України і Грузії, щодо їхньої інтеграції в Альянс, то він розпочав війну спершу у дві тисячі восьмому році, в серпні, проти Грузії, а в чотирнадцятому році проти України.
Цей страх і зволікання Заходу, ймовірно, і не завадили Росії знов потужно напасти на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Адже Путін неодноразово сам згадував, що НАТО не наважиться вступитися за Україну, аби не гнівити Росію. І вже у вересні минулого року Україна зробила ще одну спробу стати членом Альянсу.
Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
І бодай якусь відповідь Україна має вже отримати на Вільнюському саміті НАТО. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.